Так, ну що, обрізали ми яблуню, зараз обрізаємо слива. Слива теж сортова, але вона ніколи, так як і яблуня, ніколи не формувалася. Так, основне, що я хотів сказати по сливі, що вона також має бути низька, вона має бути розлога і середина має бути пуста. Зараз я виріжу середину, обріжу вверх, ну обріжу як, в сенсі, що всі вертикальні гілки я переведу на горизонтальні. Ось бачите, вона росте вверх. От, і ось, наприклад, на ось цю гілочку я зроблю зріз для того, щоб вона росла в бік. Ну і так практично по всій. Де більші, ось тут є, бачите, більша гілочка, переведу ось цю товстішу зріжу, а залишу цю маленьку, щоб вона росла в бік. Так, далі. Теж тут, ось тут занадто густо, занадто багато паралельних гілок. Тому зараз побачимо. Зараз по ходу буде зрозуміло. Вона як зрізаєш, потім стає зрозуміліше, що робити далі. Тут, да, дійсно густо. Ось тут переплітається, тут пошкоджена гілка, треба її прибрати. Так, хоча вона дуже гарно йде, так наче похила. Дуже хороша гілочка. Так, я дивлюсь, що хтось колись зрізав одну гілку, було. Можливо, їй щось придавало, якусь форму. От, але вся вона занадто висока. Коротше, ставлю на штатив і дивимося. Так, дивіться, в общем, обрізав, ну, не до кінця. І стало зрозуміло, що робити далі. Коротше, в нас зробимо ми отут перший ярус <clears throat> гілок, так? А це виходить проміжний ярус, який треба обрати. І ось тут буде другий ярус. Ось ці дві гілки. Ось ці дві гілки. Раз, крупна, і ось ці дві гілки я залишу. Так? Для того, щоб утворити зверху верхній ярус. А ці всі проміжкові я всі заберу. Тому що занадто тут густо, дуже багато гілок.
Так, занадто, да, дійсно, ну це так не може бути. Ось дві конкуруючі. Так, це ще й третя тут, її треба звідси забрати. Так, коротше, уберу я тут оцей букет із декілька стволових гілок, не має бути. От, я залишу тільки ті, що розходяться так в сторони максимально. Дивимось. Так, ну що, вроді як збирався мало обрізати, але вийшло так, що як завжди. <laughs> Так, але при тому всьому, що вона низенька, так, вона невисокого росту, я кругом достаю, вона трошки вища за мене, там хай близько 2,20. Так, але дуже багато плодових утворень, бруньок, де будуть плоди. Цього урожаю для такого дерева з головою достатньо. Плоди будуть солодші, плоди будуть крупніші, будуть достигати швидше. Коротше, все окей. Ця біда, тут треба буде полікувати, трошки зрізати, оце, можливо, я зараз зріжу, щоб воно затягнуло. Так, і нагадаю, що ці пеньки ми забілимо вапном із додаванням мідного або залізного купоросу. Там зовсім у лайтових дозах, тому що значно менших, ну скажімо так, 30% від того, що потрібно для опирскування дерев у весняний період. От, тому що ми це вносимо в рану. Якщо ми тут сильно все попечемо в рані, то кора вона відслоїться і буде таке оголене ствол. Так, оці теж треба мазнути. Весна йде, воно тут все затягнеться, все буде добре, але коротше, його краще замазати. Ось так. І, да, і так само, як яблуню, я кажу, що треба білити. Білити для того, щоб не утворювались морозобоїни. Зараз, типу, як вдень жарко, вночі мороз, кора тріскає, і там утворюються хвороби, і, в общем, дерево гине. Тому білим треба білити. Я це все показувати не буду, в інших відео ви можете бачити, як треба білити, як треба захищати дерево. Ну, тут гладенька кора, молоденька, тому тут особливо чистити нічого не треба. Тут так змели, да і побілили. А от такі, як от там яблуня була в попередньому відео, то там, да, там треба попрацювати, пощесувати мох, тоді білити. Все, на цьому все. Зараз ще раз обійду.
Дивіться, який результат. Якщо бажаєте, перетягніть відео на початок, подивіться, яка вона була до цього. Ось яблуню, яку ми тільки що обрізали. І якщо вас обрізка яблуні цікавить, дивіться попереднє відео. Ну, попереднє, коротше, на каналі є це відео. Все, всім пока. Кому цікаво, підписуйтесь, і буде ще дуже багато дерев. І ви обов'язково знайдете свою крону, яка буде схожа з вашим деревом чи деревами. Все, всім пока.